Всім доброго дня! З вами Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник. І в даному відео ми поговоримо про нову програму державну іпотечного кредитування, пільгового іпотечного кредитування під три відсотки річних. Називається вона «єоселя». Запущена дана програма була першого жовтня, наразі працює в тестовому режимі, але держава каже, розробники, що з другої половини жовтня дві тисячі двадцять другого року програма вже почне а, діяти наповну. Е, отож, розберемо основні моменти даної програми. Пам'ятаємо, що минулого року працювала програма в Україні під сім відсотків. Цього року зараз держава пропонує три відсотки. Та, як це буде працювати, розберемо. Отож, мінімальний внесок двадцять відсотків. Тобто від двадцяти відсотків першого внеску вже можна собі розраховувати, що можна подавати на дану програму. Термін дії до двадцяти років. Так, тобто може бути п'ять, десять, п'ятнадцять, ну не більше двадцяти років, тут зрозуміло. На даний момент в систему вже інтегровано п'ять банків. Це є три державні банки, Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, а також приватні банки Скайбанк та Банк Глобус. Тобто на, на, наразі, на даний момент, з, п'яти, з тих п'яти банків можна буде вибір, але коли ви подаєте заявку, то тільки один єдиний ви можете вибрати. Тобто не можна подати п'ять банків одночасно, так, подача заявки йде в якийсь один банк. Програма в цьому році буде не для всіх, тобто на даний момент тільки чотири категорії населення зможуть скористуватися даною програмою. Це і військові, і правоохоронці, це є медики, це є працівники освіти і науковці. От виключно ті чотири категорії населення можуть розраховувати чи можуть вже подавати на цю програму. Так, дві тисячі двадцять третього року можуть подавати всі, але момент, в них ставка буде вже не три відсотки, а сім відсотків. Тобто будь-хто зможе подати, але ставка буде сім відсотків. А під програ-, під програму не буде підпадати елітне житло. Тобто, якщо хтось собі хоче купити пентхаус в центрі Києва, так, то це не вийде таким чином. А, знову ж таки, розробники говорять, що все, що все, всі об'єкти нерухомості будуть застраховані в повному обсязі. Тобто, якщо, не дай Бог, прилетить ракета, так, по наших реаліях, то а, ця нерухомість буде застрахована. І ще один момент важливий, якщо в минулих програмах державного пільгового кредитування іпотечного була так звана компенсація, тобто держава кожного року компенсовувала ці відсотки, вони казали, що, наприклад, ставка, ставка по іпотеці двадцять відсотків, але Ви платите сім, а тринадцять якби доплачує держава, тобто кожного року закладалася ця сума в бюджеті і якби погашалися, компенсувалися ці відсотки. І це, в принципі, було трошки ризиковано, тому що могло бути теоретично, і таке і бувало, що держава просто казала, в нас в бюджеті на цей рік ми не передбачили, ми не можемо вам компенсувати, вам приходилося платити всі двадцять відсотків. Було і таке, то в даній програмі пропонується, що цього не буде. Тобто банкам зразу буде обіцяна вся сума на, протягом двадцяти років компенсації, чи заплачена, чи обіцяна. І, в принципі, тобто компенсації вже не буде кожного року. І це зручно і добре для тих людей, які будуть брати цей кредит. Отож, хто підходить під, за, під дану програму, так? У кого немає чинних договорів пільгового іпотечного кредитування. Тобто є люди, які не мають вже, не беруть участь в якихось таких державних програмах. У власності в них менше, ніж п'ятдесят два з половиною метри квадратних на кожну, на одну особу, плюс двадцять один метр квадратних на кожного члена сім'ї. Тобто п'ятдесят два на одну особу, плюс двадцять один на кожного члена сім'ї. Тобто сім'я з трьох осіб – це приблизно дев'яносто чотири з половиною метри квадратних. В кого є менше, той, в принципі, може подавати на дану програму. І не можуть брати участь в цій програмі люди під санкціями або олігархи. Ну, дивний такий насправді пункт, тому що олігархів у нас там десяток на всю країну, і не є під санкціями люди, ну, в принципі, теж не так то і багато осіб, які є під санкціями. Добре, що потрібно зробити, щоб взяти участь в програмі? Перше, потрібно авторизуватися на порталі Дія. На даний момент програма буде діяти тільки на порталі, а кажуть, що найближчим часом, місяць-два, вона вже буде працювати в застосунку, мобільному додатку. Заходимо в розділ «єоселя», так, перевіряємо свої дані, прізвище, ім'я, по батькові, реєстрацію, ідентифікаційний, чи все співпадає, все добре. Далі вибираємо свою категорію, чи ви є військовий, чи поліцейський, чи лікар, чи вчитель. Так, далі сімейний статус, дані чоловіка, дружини, дітей, якщо є. Дані про, про житло, яке ми собі вибираємо, так, те житло, яке ми хочемо. Ну, зрозуміло, що в перший час, поки йде війна, треба бути реалістами, що банки будуть видавати кредити, скоріш за все, Західна Україна. Ось це буде основне, напевно, вкладення на Сході, напевно, або не будуть зовсім видавати, або будуть видавати мало. Ось, перевіряємо заявку, електронний підпис і відправляємо на розгляд. Кажуть розробники, що процес розгляду буде тривати три дні. Ось так. Ось така програма, насправді дуже вже, вже, вже пафосно і позитивно, як на мене. Буде, побачимо, як воно буде в реальності.
Важко сказати, звідки держава візьме енну кількість мільярдів гривень на ці всі компенсації, тому що, дивіться, три відсотки, три відсотки по іпотечному кредиту, а в той час, коли інфляція тридцять відсотків, то це трошки не зовсім реально. Так? Зрозуміло, що іпотека – це така штука, де завжди йде якась певна компенсація і доплата, тому що, тому що досить важко, наприклад, в нашій країні перебити процентом інфляцію. Тобто, якщо зараз інфляція тридцять відсотків, то, в принципі, іпотечне кредитування мало би бути понад тридцять відсотків. Взагалі кредитування має бути понад рівня інфляції, тому що банку має бути вигідно це робити. Якщо інфляція тридцять відсотків, а іпотека десять відсотків, то банку немає ніякого сенсу втрачати двадцять відсотків на тих кредитах. Ось. Девальвація теж саме, так, гривня-долар. Банку набагато простіше купити долари і тримати, ніж, ніж видавати такі кредити. Тому, зрозуміло, тут включається держава і дає гроші. Але скільки тих грошей держава зможе дати? Це ж мільярди, це десятки мільярдів, а може навіть сотні мільярдів, якщо подивитися на всю нашу країну. Тому, як на мене, цих кредитів буде мало. Буде мало, цього року їх буде, напевно, дуже мало, одиниці, напевно, а наступного року, можливо, трішки більше, але, знову ж таки, це не буде масово. Десятки, сотні тисяч людей цих кредитів, як на мене, не отримають. Хіба що нам будуть десь давати багато мільярдів іноземні колеги просто так. Е, ну, побачимо. Побачимо. Зараз це все виглядає дуже, кажу, пафосно. три відсотки – це на рівні най-, найбагатших країн три відсотки. І то зараз, напевно, всюди ставки піднімаються, тому що інфляція в Єврозоні, в Сполучених Штатах є висока. вісім-дев'ять відсотків інфляції, банки не зможуть видавати під два-три відсотки кредити. Ось, ставки будуть підніматися, в нас в Україні три відсотки. Зрозуміло, чому так, тому що велика кількість людей втратила житло, велика кількість людей-переселенців, їм треба якимось чином помогти, освоїтися і принаймні дати надію на те, що не виїжджайте за кордон. В принципі, ми тут можемо вам щось запропонувати таке непогане. Тобто дають якусь надію людям. Ось така програма єоселя. Хороша програма, гарно все виглядає, все дуже цікаво і класно, але побачимо, як це буде на практиці. На даний момент, знову ж таки, працює тільки на порталі Дія, поки що ще на мобільному застосунку не працює. Можете попробувати зайти, авторизуватися і подивитися, як це все виглядає на практиці. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал. Всього найкращого, все буде Україна!